Всім привіт! З вами A.R.T.E.M. І сьогодні я буду новий проект знімати по Brawl Старсу. Тільки в столкновении, в парному або в тріо. Но не буде тройных. Там нокаут, бравлбол. Так. Сейчас я быстро обучение пройду і вернуся вже, як буду в меню. Так, і як ми назвемо нік аккаунта? Путь першої сили. Ой. Путь в
І тому мені було важливо сьогодні затестуватися на Дін. У мене тато, він мріяв стати скульптором.
Столкновение.
Ставив пріоритет, типу, нас там, своїх дітей.
Ай, не поміщається.
Заробітками ця історія залишилася на рівні неї.
А, ще де?
Тата, в нього це така дуже особлива людина, тобто це він вже як
Ну, а вернусь, коли вже буде 200 кубків на Шелі. Так, і я вже апнув 200 кубків на Шелі. Забираємо стардропи. Эпический. Редкий. Редкий. Суперредкий. Редкий. Так. Пропускаємо це все. Ну і забираємо награды. Ніта. Бравлбол. Ну, ми не можемо, ми тільки граємо в ШД. Квести.
Щось перенести в дім, наприклад. Тобто я весь день віддавав себе.
200 монет. Так, стардроп. Супер редкий. 1000 монет. 100 очків сили. <clears throat> 200 монет. Рандомний стардроп. А, супер редкий. Так, і перший буде, навірно, як ви думаєте? Я думаю, Ріко.
Це далі був для мене про чесність, про свою якусь чутливість, про Партнера. Ми з Надін кайфанули, тому що ми були в цей момент щирі.
Так, ну я, наверное, вернуся, коли апну 150 кубків на Ніті. Так, і у мене вже 157 кубків. Откриваємо міфічний стардроп. Випадає 200 очок сил, в принципі, нормально. Мені прокачка надо для персонажів. Мені випадає Ель Прімо. Забираємо прокачку. Монеточки, сили. Квести. Кстати, го зараз повиповняємо квести. І коли всі повиповняю, я вам покажу. 1000 монет. Так. Ну, наверное, я візьму. Наверное, Пенни. Беру якийсь дальников. В принципі, то можна і 8 біта брати. Так, 100 кредитів. О, зараз буде саме інтересне, клуб беру. І куча вафель буде. Може, якийсь скін даже попробую вибити. Так, ну я все забрав, наче. Ой, ще прокачка, вообще супер. І в кінці ролика я покажу, що у мене з монетами і що в мене. О, забираємо. І у нас уже перша відеозапись. Кстати, новий мегаквест. І сейчас я переведу на нормальну мову. Так, вот так то лучше. І сейчас змінимо. Ну, давайте, наверное, Бравл Бол виберемо. Да, го Бравл Бол. Тоді беру сейчас, наверное, кого візьму. Ель Прімо візьму апати. І коли вже виповню оцей квест, виграєте 15 рази, тоді я вам і засніму.